Всім величезний привіт. Ну що ж, як я обіцяв, сьогодні ми подивимось рубрику «Щоб вдома було світло», як я називаю. Подивимось, по чому ліхтарі, лампи в магазині Аврора. Може, щось таке зі знижкою буде. Не подобається мені, коли відкритий товар. Ось, тому я стараюсь закривати. Стараюсь за кимось закривати. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне дякую. Зверніть увагу на цей прожектор. 12 місяців гарантія йде. Так, знову ліхтарик, знову він відкритий. Не будемо відкривати, точнісінько такий самий, як на малюнку. Да? Так, водонепроникний, ступінь захисту, акумуляторний. І ціна такого ліхтарика, знову голосно грає музика, тому буду трішки голосніше говорити, 129 гривень. Теж цієї фірми Луну, але трішки інакший, трішки менший. Він, мабуть, буде дешевший, 59 гривень зараз. Так, ось такий, а це вже трішки щось таке серйозніше бачу. До 6 годин освітлення, багатофункціональний ліхтар. Ну, тут написано для кемпінгу, а в нашому випадку це для дому, да? Щоб вдома було світло. Ціна такого, зараз вам скажу, 349 гривень. Також іде гарантія 12 місяців. Лампа світлодіодна, денне світло. Так, і ціна такої лампочки, зараз скажу вам, 169 гривень. А я навіть таке щось пам'ятаю, у мене в дитинстві було такий ліхтарик. Так, ціна такого ліхтарика 22 гривні. А ось ця, до речі, дуже цікава штучка, її навіть можна використовувати. Написано вуличний підсвічник, він заряджається від сонця. Можна його поставити навіть на підвіконня, коли починаються зимові різдвяні свята, на підвіконні у вас також буде свято, буде заряджатись цілий день, а потім вже цілу ніч з вечора буде світити. Так, ціна 69 гривень такого чудового ліхтарика. 8 годин активного освітлення. Так, ну а це йде у нас на чоло, на голову з резинкою. <laughs> 88 гривень ліхтарик на голову. На батарейках один режим. Так, титаніум, бачу також навіть коробка вже така трішки серйозніша, гарно зроблена. Ліхтарик. Так, що це у нас за ліхтарик?
Алюмінієвий, здається. Ліхтарик світлодіодний, акумулятор 229 гривень і також іде гарантія 12 місяців. Навіть є маленькі-маленькі ось такі ліхтарики ручні. Вони йдуть не на батарейку, а на зарядку. І їх ціна, зараз вам скажу. Так, давай. Такі маленькі, а 99 гривень коштує. 4 режими. Так, також луну, ліхтарик ручний. Я вам скажу, вони такі, знаєте, маленькі-маленькі, а світять, дай Боже. Ціна його 99 гривень, два режими. О, ці ліхтарики я вам хочу продемонструвати. Може хтось вже й бачив, я показував їх не раз. Їх можна ось так підвісити. Дуже зручно тут, бачите, є такий гачок. Ці ліхтарики дійсно класні. Можна підвісити, я вже сказав. Так, ну нема тут батарейочок. Він йде на 2 чи на 3 батарейки. Так, ось таке ще положення є. І це магніт, тобто його можна примагнітити ось таким чином. І повернути в то положення, яке вам потрібно. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ціна такого ліхтаря 99 гривень, один режим. Теж такі цікаві ліхтарі. Так, і ціна такого мацюпонького 129 гривень. Світлодіодний, портативний. Я от сканую ці ліхтарики маленькі і завжди хочу знайти якийсь дешевший. Але кожен пробиваю, і він не є такий на сьогоднішній день бюджетний. Хочу знайти хоч якийсь зі знижкою. Теж налобний. 229 гривень, ще дорожче. Так, а ось такий маленький скільки буде? Ще такого маленького я не бачив. Ліхтарик ручний. Ну, 49 гривень, але вони йдуть на батарейках. До кольору, до вибору, як я говорю, ліхтар акумуляторний. Це добре, що не потрібно постійно купувати батарейки. Ціна 99 гривень, а гарантія півроку, 6 місяців. Так, це у нас світлодіодний світильник аварійного освітлення. 1000 мах 5 годин, 100 люмен. І ціна такого, ну він теж буде не дешевий, я бачу, 249 гривень.
Так, лампа денного світла. А, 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 А плюс. Завжди дивіться, щоб було А плюс. Це досить хороші лампочки. 12 місяців навіть гарантії, до 69 гривень. 29 гривень. А цю лампу, я знаю, рекламують навіть на інтернетах, в інтернеті. Світлодіодна складна. Вона складається, досить так цікаво зроблена. До речі, також АА, і ціна такої 88 гривень світильник. А ось така киця — це також світильник, точніше, це нічник. Ви до нього торкаєтесь, і він освітлює кімнату. Декілька положень освітлення. Продається ось такі коробці. Я думаю, що для малечі в кімнату було би дуже класно. 199 гривень на батарейках. А ці нічники всі знають, 3D з ручкою. Те, що напишете на ньому, на цьому світильнику, нічнику, то і буде освітлюватись. Зараз вони зі знижкою 99 гривень. А це щось нове. Дивіться, це така цікава ліхтар такий на сонячній батареї. В кого своє подвір'я, можна поставити, положити, прикріпити, зачепити світильник, і ціна його 169 гривень. Вуличний, сонячна батарея. Це добре, коли йде сонячна батарея. Так, ще один світильник, і я так взяв в руки, до речі, нелегенький. Бачите, також зберігання, енергоефективність зберігає ваші кошти. 249 гривень світильник LED і гарантія 6 місяців. Тільки зберігайте пакування, коробку і чек разом. Також заряджається, працює від сонячного світла ліхтар навісний, навіть іде з датчиком руху, 129 гривень. Це також іде від сонця заряд. Ціна такого 149 з датчиком руху. І ось такий світильник, зараз скажу вам ціну. 129 гривень на сонячній батареї з датчиком руху і 12 місяців гарантія. Відкривати не будемо, так само як на малюнку. Ємність акумулятора 1200 мА. Так, керування температурою світла можна керувати. Я, бачите, одразу бачу, що така коробка гарна, красива, він не буде із дешевших. Це, мабуть, трішки дорожче буде, також, мабуть, з гарантією. 399 гривень. Лампа на LED акумуляторі з гнучка. Тобто можна поставити, нагнути під різним кутом, як вам потрібно.
Світлодіодний світильник 9 вольт. Так, і ціна такого 699 гривень, да? Да, 699. Так, а цю лампу, точніше, ну да, лампа з переноскою я вже не раз вам показував. До речі, не така непогана штучка. Зараз вона в акції 149 гривень. Можна зекономити цілих 100 гривень. Це також дуже крута, крута така мінімалістична лампа. Не шкодить зору. Так, давайте проскануємо. Тут навіть 2 роки гарантії йде. І ціна такої лампочки 299 гривень. Також дуже цікава лампа, дивіться, мінімалістична. Щось я так дивлюсь, чи мені потрібно, чи не потрібно. Мабуть, не потрібно. Так, о, 799 гривень. Ні, точно не потрібно. <laughs> Будемо чекати знижку. Ну, от бачите, оця фірма Videx. Вона така хороша, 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 якісна йде. І бачите, навіть йде гарантія по 2 роки. Ціна такої лампи, мабуть, буде ще дорожча. 1099 гривень. І подивіться, тут навіть, бачите, показано, що можна зігнути під будь-який кут, користуватися, підключати до ноутбука. І освітлення можна регулювати, робити темніше, світліше, як вам зручно. Ще одна така сама подібна світлодіодна лампа, три кольори світла, гарантія 1 рік. І ціна такої лампи 499 гривень. LED-лампа прищіпка. Також бачу керування температурою світла. Неможливо підключитися до інтернету. Сканер цін не може відобразити. Все, просканували. <laughs> 399 гривень. Ну і зараз, може, якусь повідкриваємо, щоб подивитись хоч одну, як вона, який в неї вигляд. Ой, а оцю давайте відкриємо, тому що, бачите, тут навіть можна щось поставити, олівці, ручки покласти. Також керування температурою світла, керування навіть яскравістю. І гнучка сама ця, як вона називається? Скажіть мені, я вам скажу. Так, дійсно, бачите, тут можна поставити ручки, олівці. До речі, дуже гарний в неї акуратний вигляд, а сюди можна поставити планшет чи телефон. Бачите, ось так притулити до цієї стіночки. Ну і гнучка сама Як це називається? Ніжка чи як воно? Ой, я навіть увімкнув. Дивіться, як гарно, бачите? Так, ану. Ой, жовте світло. Три режими. До речі, дуже хороша штучка. Сенсорне керування. Досить яскрава. Так, ось такий світильник також бачу, що не з дешевих, 649 гривень. 1299 і 800. Не знаю, чи показувати вам ось ці подовжувачі. Вони також не є з дешевих, але вони дуже якісні. Це вже купити, це вам вже буде надовго-надовго. Хочу сказати, що ці товари дійсно дуже надійні. Навіть, бачите, виробник дає 36 місяців гарантії. Звичайно, що можна купити ось такий бюджетний, а тут, напевно, не проб'ється ціна, тому що штрих-код, сканер пробилось 169 гривень. Навіть на ось такий подовжувач трійник, три розетки, 2 метри, і навіть іде гарантія один рік. Так, ціна такого 129 гривень. І бачу ось ці реле контролю напруги, також в наш час дуже потрібна річ. Зверніть увагу, тут, бачите, можна підключити і холодильник, чи кондиціонер, чи телевізор, реле напруги. Це також дуже хороша ця фірма Color Way. Реле напруги. Щоб не скакало світло, краще заплатити 399 гривень, ніж потім купувати новий чи холодильник, чи ще щось із техніки. Можна обрати декілька моделей є. А ось такі 549 гривень. Добре, я буду закінчувати відео. Хочу вам побажати всього найкращого. Вже з вами зустрінемось у наступному відео.